Вас вітає Надія Макаренко і книжковий огляд. І сьогодні хочу поговорити з вами про книгу, яку я прочитала нещодавно. І це книга від Тарас Чухліб, яка називається «Магнат, козак і гайдамака». Ця книжка є науковою книгою, яка розповідає про боротьбу за владу Руси України з короною польською в двохсотлітній період з тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча сімсот шістдесят дев'ятий роки. Це період, коли відбувся розподіл Польщі і Річ Посполита як така перестала існувати. Що мене мотивувало, по-перше, читати цю книжку, це я вже стикалася з іменем Тараса Чухліба як гарного історика, і мені було цікаво більш глибоко зануритись в історичні якісь теми, тим паче, що я люблю досліджувати історію, мені цікаві ці теми, мені цікаво дізнаватися більше розуміння нашої історії в минулому. Книга складається з двох частин. Перша частина, в якій більше говориться про, про власне, державний устрій, як це відбувається, про установи, про, про урядницькі якісь теми, як це відбувалось насправді, тому що іноді ми не зовсім чітко розуміємо, як функціонувало те суспільство в е, середньовіччі. Так? Е, зараз в нашому суспільстві більш рівні е, умови, і поняття становості як такої вже не існує. І насправді це розуміння ста-, стану, стану в історії нашого, в нашій історії, нашого минулого, вона є ключовою. І мені здається, що питань, поняття становості і як воно функціонує, не зовсім якісно розповідається в школах. Все ж таки діти усвідомлюють це через призму сучасного світу, їм трошки складно це розуміти. І я розумію їх, тому що навіть нам, дорослим, на своєму прикладі можу сказати, що Усвідомлення, як працюють певні стани, що вони можуть, які їх права, які їх обов'язки, їх можливості в рамках того суспільства, до якого вони причетні, власне, і це є визначальним для тогочасного суспільства. Друга частина, для мене вона була більш жвавішою, більш цікавою. Це частина, в якій більше приділялась увага козакам, гайдамакам. Тут і згадували і про Семена Палія, і вже зачепили також питання Коліївщини. Тому тут вже було, як на мене, більш цікаво. Книга також має в собі деякі історичні, історичні документи, і це, направду, було дуже цікаво читати, читати, як звучить мова діловодства, скажімо, двісті-триста років назад, так, як вони звертаються один до одного, що вони вимагають, що вони прописують. Це все цікаво спостерігати. Більш того, дуже часто ми чуємо про те, що в спілкуванні між Польщею або Річчю Посполитою та, та українцями-козаками існувала таке постійна потреба в перепідтвердженні козач, козачих вольностей, і насправді це, це завжди була така важлива тема для, для козаків. Вони в кожному документі від кожного нового короля просили про це. Часто їм вдавалось отримувати ті, ті, власне, ті права та вольності, але мене завжди цікавила тема, що це за права, що це за вольності, так? Чи є вони якось прописані. Бо іноді, коли ми говоримо щось дуже загально і потім просимо цього вимагати, для іншої сторони, яка хоче отримати власний, власну вигоду, може маніпулювати цим і таким чином казати, що ось ми дали вам вольності, але не дати ось той шматочок, чи той шматочок не додати. Сказати, що так і було, так? Ось коли немає ось цієї детальної деталізації. То коли я читала ось ці документи, Дуже гарний там документ був, від, який писав Іван Виговський, то, то там було достатньо детально ось прописано, що вони мали на увазі під цим, і мені це приємно було читати, тому, тому ось це моє враження, що, що ми щось вимагали такого ефімерного, нечіткого, то цей документ для мене спростував. Часто ми сприймаємо історію, орієнтуючись на якісь певні міфи, але коли ми дійсно заглиблюємось в той чи інший процес, ми розуміємо, що ем, те наше сприйняття, можливо, воно не, або не відповідає дійсності, або частково відповідає дійсності. І коли ми дійсно заглиблюємось, там на, йдемо до першого джерела, йдемо до фахових книжок, ось як, як ця, розбираємось в темі, ми розуміємо, що і суспільство працювало більш складніше, ніж ми там собі це уявляємо, що самі процеси теж були більш складними. І також треба розуміти контент, кон, <laughs> не контент, а контекст. Мається на увазі, що коли ми оцінюємо ту чи іншу подію, з, перебуваючи в сучасності, це не зовсім правильне розуміння, тому що коли ми гов... намагаємось оцінювати певну подію, звісно, нам треба враховувати контекст, контекст того, що відбувалось, як було прийнято в той час, певні, певне розуміння цих процесів, воно дійсно може трошки по-іншому давати, давати оці певні зірочки, що ми маємо це, це враховувати. Я б хотіла ще проговорити такі три теми наскрізні, які, які є в праці, з якими я стикалась і які, я думаю, що було б цікаво проговорити. Це в цих оглядах ми я завжди з вами говорю про, власне, про своє, свою інтерпретацію, своє розуміння того, що прочитала. Ось, е, і сподіваюсь також, що ці мої огляди, вони надихають і вас на те, щоб, можливо, брати до рук ті самі книги. А якщо ви вже їх читали, то ділитися своїми враженнями, своїми усвідомленнями щодо цих книжок. Тож, давайте поговоримо про ці, ці речі.
Тож, перша тема, яку я хотіла проговорити, це, власне, робота або співпраця козаки, козаків і шляхти, і Речі Посполитої як державного утворення. І іноді, принаймні у мене, іноді закрадалась така, така думка, що дуже часто Річ Посполита, перебуваючи тут як, як держава, яка опікувалась цими теренами, вони зловживали, зловживали, зловживали своєю владою, допоки це доводило до певної межі, межі незгоди місцевих, і, зокрема, нашого, нашого рицарства, так, козаків. І потім вони їм давали такого щедрого ляпаса, ем, і вони трошки вже мали менше вимог до нас і, е, власне, були більш чемні. Ем, з іншого, і ми розуміємо, і також трапляються такі випадки в історії нашій, це, це про те, що дуже часто, коли Річ Посполита, ведучи свою міжнародну діяльність, потрапляла в такі ситуації, коли потрібно було військо, то дуже часто вони також заохочували козаків битися на їх боці або вважали це як обов'язок, щоб українські козаки билися на їх боці, так? І тоді вони вже пом'якшували свої там вимоги, вони давали сукно, вони платили гроші, більш згідливо відносились до, щодо того, ем, тої взаємодії, яка в них, у них велась. І іноді так видається, що це прям так, ем, такий е, дуже очевидний приклад ем, співпраці, де це не win-win, да, тобто коли обидві сторони виграють, а це суцільне, коли ем, виграє польська сторона, а українці постійно мають е, чимось е, ставати на крок далі, е, чимось компромісити і так далі. Але мені здається, що це не зовсім правильна думка, і мені здається, що ця книга також допомогла мені зрозуміти, що насправді і козаки теж багато чого вимагали від польської влади. І, як я вже сказала раніше, то всі ці процеси були значно складніші, ніж ми їх собі уявляємо. І насправді були періоди, коли поляки зловживали ось цим правом і вимагали для себе більших вигод, а ми не добирали. А було навпаки.
Рахувати, хто скільки, коли, як дійсно тут отримував більше, більше здобував чи менше здобував, я думаю, що немає такого, немає такого рахунку, так, де два один чи три один. Ось, а, а власне воно було, коли іноді українці здобували, а іноді поляки. Ось, і тут це таке для мене було усвідомлення, що це не тільки, не тільки та сторона визискувала, так? Другий момент, який я хотіла проговорити з вами, я тут дивлюсь свої нотатки, які я зазвичай після прочитання книги, я ще намагаюся прописувати ось рукою, фізично прописувати, ем, прописувати від руки. Другий момент, про який я хотіла сказати, про релігію. Ем, знову ж таки, контекст. В сучасному світі, як на мене, для багатьох сучасних людей, не для всіх, звісно, але особливо серед молоді вже релігія не відіграє такого важливого, важливої ролі. І, звісно, в двадцятому столітті Україна через те, що перебувала в Радянському Союзі, значно ослабла ця позиція релігії, віри в житті людини. Так? Я не кажу, що вона зникла, ні в жодному разі, і для багатьох людей все ж таки віра і релігія є дуже важливим чинником, але все одно це значно менше, ніж це було, скажімо, там двісті, триста, чотириста років назад. І ось тут показано також оця протидія навіть серед козаків, які не сприймали гр-, е, е, уніатів, так, це, е, е, це греко-католики сучасні, так, е, і велась боротьба, так, е, велась боротьба за те, щоб українських православних е, е, керманичів, можна так сказати, щоб вони були представлені на тому ж рівні, що і католицькі священники або очільники, очільники церкви були також сприйняті серед, серед державницьких рішень на сеймах, на сеймиках, щоб вони мали ті самі права, щоб їх не ущемляли, тому що тут дуже, теж дуже багато ось таких умов, коли навіть були випадки, коли козацтво просило навпаки там повернути ем, раніше ем, ті там церкви, які належали, наприклад, православним, потім перейшли до, до рук уніатів, і ось була також і ця боротьба і напруга. І насправді релігія в історичному контексті була дуже сильним, сильним елементом створення напруги і конфронтації між людьми. І це, в свою чергу, на жаль, для нас усвідомили і московити. Саме тому, мені здається, вони робили все, щоб перебрати володіння і керування церквою через московські ось ці, через Московію, через своїх урядників. І таким чином, завдяки ось цьому природньому для людини бажанні вірити, так, притримуватись певних духовних традицій, вони дуже сильно використовували цю, ем, цей елемент для свого панування, для свого визиску, для того, щоб повертати людей ем, не в той бік, так? І ми, ми навіть, і тут я плавно хочу перейти до третьої теми, яку хотіла проговорити, це щодо московитів, ем, яким також є слово в книжці, бо там наводяться такі приклади, коли, ем, на жаль, ті самі уроки, які ми проходимо і в сучасному світі, коли навіть серед українців є, є там і тоді, чи триста років, чотириста років назад, на жаль, були ті люди, українці, які ам, в той чи інший спосіб через те, що там теж православ'я і ми теж православні, цей, використовували це як об'єднуючий фактор, і завдяки чому вони робили з людей зрадників. Так? Якщо читати ці документи, якщо читати ось такі твори, то можна побачити, що і триста років назад були люди, які В боротьбі за владу бути ближче до Польщі чи бути ближче до Московії, обирали Московію. І саме через ось цей об'єднуючий релігійний фактор і, і стикалися з тими ж проблемами, коли Москва, користуючись такими, такими внутрішніми зрадниками, все переробила на свій, для свого інтересу, для того, щоб загарбати, для того, щоб знищити. Ці приклади є в достатній кількості в нашій історії, і, на жаль, ми не так активно, не так масово говоримо про це, не так глибоко занурюємось, принаймні до, я б сказала, до повномасштабного вторгнення. Ці теми не були настільки розкриті, як раніше. Як це раніше відбувалось, так? І тільки ось зараз з'являється більше історичних ознайомчих каналів в Ютубі так само, де профільні історики вже розповідають про це, дослідники історії. Я цікавлюсь історією, але я дійсно не є ні істориком, можливо, в якійсь мірі дослідником, зацікавленою стороною, але все ж таки хотілося б, щоб ми дійсно не тільки дізнавалися про ці приклади, а ще і використовували їх для того, щоб перебудувати свою лінію поведінки таким чином, щоб вже не наступати на ті самі граблі, тим паче, що ці сигнали, вони звучать з нашої історії, з нашого минулого, і що нам залишається? Лише відкрити, почитати, але, на жаль, ми не завжди це робимо. В шкільній історії все це розуміння дуже так вишліфовано і іноді ще не зовсім, як на мене, україноцентрично. Тому такого глибокого усвідомлення більшість учнів, як на мене, не набувають ще. Звісно, тут залежить постать самого вчителя, як він доносить матеріал, як глибоко він пірнає, як глибоко він зацікавлює, як класно він ставить оці аналогії між сучасним, оці місточки між сучасним і минулим. Звісно, це все працює, але Можу сказати, що в моєму минулому, коли я навчалась в школі, то, звісно, таких, таких моментів не було. Наостанок ще хотіла так зосередитись, але мені здається, що це теж певна ілюзія, з якою мені допомогла боротися ця книжка. Це те, що іноді ми, див-, обертаючись назад на нашу історію, ми дивимося і дивимося, і, і, і думаємо собі, ну, знову ж таки, на власному прикладі, що а, ось Україна, ось величезна територія, люди об'єднані єдиною культурою, єдиною мовою, традицією. І е, при тому е, ми постійно прагнемо підтримки е, тієї чи іншої країни, як приклад су-, е, сусідньої країни, так, е, підтримки. Чому ми не можемо стати на власні ноги? Ем, чому не можемо сказати, ем, ось є умови, давайте діяти так, так, так і так, якщо та сторона нас не діє згідно нашого плану, то ми кажемо, ми самі без вас, так? Ем, бо ось ця трошки ем, така спрага отримувати постійну підтримку західних партнерів, американських партнерів, як це зараз, так? А чому ми не можемо повірити в себе і сказати, ми можемо самі, нам це не потрібно. Ми бачимо такі приклади в історії, так? Наприклад, та ж Британія, як на мене, вони в певний час сказали, ось ми є держава і все, нам ніхто не потрібен. Звісно, треба брати контекст. Звісно, це острів, а ми країна, в як-, в якій сходяться точки і сходу, заходу, і півночі, півдня. Тому це, можливо, один із, одна із причин, чому, чому у нас не відбувалось так. Чому ми постійно мали мати ось цей певний вектор взаємодії. З, то, з іншого ж боку, мені здається, що і багато європейських країн, які того часу вони також опиралися на тих чи інших сусідів ем, ем, в своїй політиці. І ем, до певного часу теж були в напівзалежних станах, залежних станах, іноді на, власним шляхом йшли. Тому ем, ми не можемо порівнювати, бо кожна країна вона є індивідуальна, і кож, як людина. Ось тому тут теж треба розуміти.
Резюмуючи, хочу порадити вам прочитати цю книжку. Мені здається, тим, хто цікавиться українською історією, хто цікавиться нашим, нашим минулим, ця книжка буде цікава. Я собі були в цій книжці, це дійсно наукова книжка, тому її буде складніше читати, бо це не художній твір. Можливо, вона буде йти повільніше, як то в мене було. Можливо, в якихось моментах це буде трошки нудно, складно для розуміння, але це нормально для, для такої наукової праці. В праці використовано багато, багато такої літератури, наукової літератури, весь її перелік тут також зазначений в книжці. У автора також є і інші роботи, я собі там підкреслила одну-дві, які я б хотіла і надалі прочитати в майбутньому. Мені було цікаво досить читати про Семена Палія, тому що нещодавно в рамках своєї туристичної діяльності ми почали <laughs> робити тури до Фастова, де, де діяв цей, цей ватажок, цей козацький лідер. Ось, і було цікаво почитати трошки про нього. Знову ж таки, Коліївщина. Про Коліївщину періодично також зараз трапляються і інші матеріали, і в YouTube контент теж виходить по, по цьому епізоду історії, тому теж, теж цікаво. Я, в свою чергу, дякую вам за увагу. Пишіть ваші коментарі, чи сподобався вам цей огляд. Пишіть ваші власні міркування щодо мого огляду, ваші міркування щодо книжки,
Чи варто
додати в ваш список бажань, чи варто її, чи, можливо, ви її вже читали. І я буду дуже вдячна вам за ваші думки щодо цього історичного періоду, особливо якщо ви є фаховою людиною в цьому, в цьому періоді. Я буду вам дуже вдячна, щоб ви поділитесь, чи правильно я то зрозуміла. Ось мені також буде приємно почути будь-що, що ви вважаєте, пишіть в коментарях, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал. Ця, цей книжковий огляд – це один у мене плейлист лише, але зараз буду прагнути до того, щоб додавати ще більше матеріалів і по туристичній, по туризму і іншим моментам також, які мене теж цікавлять. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Дякую.